1997 рік. На екрани виходить стрічка, яка не просто побила рекорди, вона перевернула світ кіно. Це про «Титанік» Джеймса Кемерона. Фільм «Легенда», якому скоро 30 років. І перш ніж говорити про романтику, варто пригадати головне – «Титанік» не вигадка. Корабель існував реально, найбільший, найрозкішніший лайнер свого часу, символ технічного прогресу і людської самовпевненості. У ніч на 15 квітня 1912 року він зіткнувся з айсбергом і затонув у крижаних водах Північної Атлантики. Понад 1500 загиблих – одна з найбільших трагедій ХХ століття. Саме цю історію режисер Джеймс Кемерон вирішив відтворити з максимальною точністю. Настільки, що ще до початку зйомок він 33 рази занурювався до справжніх уламків «Титаніка». Для фільму побудували гігантський макет лайнера майже у натуральну величину – 231 метр завдовжки. Більшість декорацій від килимів до люстр відтворювали за оригінальними кресленнями під наглядом компаній, які свого часу спорядили справжній корабель. А у сценарії використали реальні слова людей, які пережили катастрофу. Це було найдорожче кіно свого часу. Бюджет фільму – 200 мільйонів доларів. Більше, ніж коштувало будівництво реального «Титаніка». Фінальна версія триває 195 хвилин. За грубими підрахунками, кожна хвилина коштувала понад мільйон доларів. «Титанік» став першим фільмом в історії, який зібрав мільярд доларів у прокаті і утримував титул найкасовішого 12 років, доки цей рекорд не побив фільм «Аватар», який також зняв Джеймс Кемерон. «Титанік» зібрав 14 номінацій на «Оскар» і 11 статуеток. Джек і Роуз – юний художник без грошей і титулів. Дівчина з вищого світу у золотій клітці. Цікаво, що Леонардо Ді Капріо міг і не стати Джеком. На головну роль серйозно претендували Том Круз і Меттью МакКонахі. Та в результаті шанс отримав 22-річний Лео, і саме цей фільм зробив його світовою суперзіркою. Не менш запеклою була боротьба за роль Роуз. Кейт Вінслет довелося конкурувати із гучними іменами. Серед претенденток була навіть поп-ікона Мадонна, а також Ніколь Кідман, Джоді Фостер, Кемерон Діас, Шерон Стоун і Гвінет Пелтроу. Кейт Вінслет була однією з небагатьох, хто відмовився носити гідрокостюм під час зйомок у воді. Результат – вона захворіла на пневмонію і ледь не залишила проєкт.
Загалом під час зйомок траплялося багато цікавого. У відомій сцені, де Лео бере Роуз за руку, світло ловило волоски на руці Кейт. Щоб добитися ідеального кадру, зйомку припинили, і візажист поголив їй руку. Коронна фраза Джека «Я король світу», як розповідають, була імпровізованою реплікою Ді Капріо, яка дуже сподобалася режисеру, і той одразу ж включив її у фінальний монтаж. Оголений портрет Роуз в альбомі Джека намалював сам режисер Джеймс Кемерон, бо він, виявляється, художник-етюдист. Сцена, де хвиля води руйнує розкішну парадну кімнату зі сходами, була знята з першого та єдиного дубля, оскільки весь декор був знищений водою. Про це знають не всі, та інноваційні операторські крани для «Титаніка» надала українська компанія інженера Анатолія Кокуша. Саме ці технології дозволили знімати легендарні рухомі кадри, і у 2006-му Кокуш отримав за них технічний «Оскар». Режисер Джеймс Кемерон був категоричний – жодних пісень, лише інструментальна музика. Та композитор Джеймс Горнер потайки записав демо із Селін Діон, просто щоб показати, як це може звучати. За словами Горнера, вона співала так, ніби від цього залежало її життя. Переконати Кемерона було непросто. На це пішло 1,5 місяця. Але зрештою він погодився. І, як показав час, це було одне з найкращих рішень. Пісня здобула «Оскар» і 4 премії Греммі. Ми виросли, наше життя змінилося. Але вічне є вічним. Саме тому минуло майже 30 років, а «Титанік» не тоне.